Доброго дня, шановні глядачі! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми розповімо, що чекає на вас 15 серпня у четвер в різних куточках України. Львів. Вдень буде 29 градусів, вночі 11. Ясно, без опадів. Луцьк. Денна температура підніметься до 27 градусів, нічна 11. Хмарно з проясненнями. У Тернополі вдень 29 градусів, вночі 14. Ясно, без опадів. У Рівному вдень температура досягне 26 градусів, вночі 10. Спекотно і сухо. У Івано-Франківську вдень буде 30 градусів, вночі 12. Ясно, без опадів. В Ужгороді денна температура сягне 33 градусів, нічна 17. Ввечері можливі короткочасні дощі. У Чернівцях вдень буде 30 градусів, вночі 16. Спекотно і сухо. У Хмельницькому вдень температура досягне 27 градусів, вночі 12. Ясно, без опадів. У Києві вдень 26 градусів, вночі 14. Ясно, без опадів. У Чернігові вдень 25 градусів, вночі 12. Спекотно і сухо. У Житомирі вдень буде 26 градусів, вночі 13. Ясно, без опадів. У Сумах вдень 25 градусів, вночі 14. Дощ у другій половині дня. У Вінниці вдень температура підніметься до 29 градусів, вночі 12. Спекотно і сухо. У Черкасах вдень буде 27 градусів, вночі 16. Ясно, без опадів. В Кропивницькому вдень 30 градусів, вночі 12. Ясно, без опадів. У Дніпрі денна температура досягне 27 градусів, нічна 16. Спекотно і сухо. У Полтаві вдень буде 26 градусів, вночі 14. Хмарно з проясненнями. У Запоріжжі вдень 29 градусів, вночі 15. Ясно, без опадів. У Одесі вдень температура підніметься до 28 градусів, вночі 19. Ясно, без опадів. У Миколаєві вдень буде 31 градус, вночі 16. У Херсоні вдень 30 градусів, вночі 16. Спекотно і сухо. У Харкові вдень 26 градусів, вночі 14. Хмарно з проясненнями. Щоб не пропустити наші новини, підпишіться на канал та натисніть лайк у правому кутику. Завтра чекайте на свіжий прогноз погоди. Бажаємо вам гарного настрою та чудового дня, незалежно від погоди.